Виклики з'явилися зовсім нові, до яких ніхто не готувався. Найважливіше – це була безпека персоналу і продовжувати надавати сервіс, адже в Україні є хаб для сімнадцяти країн, тому ми підтримували сервіси не тільки для України, а й для решти країн. Наприклад, ми були однією з компаній, яка допомагала зайти PayPal в Україні. Безпека в платежах – це є один з ключових пріоритетів для нас. Visa вже понад тридцять років працює і використовує штучний інтелект. Тобто у нас більше двохсот п'ятдесяти платформ, які побудовані з використанням, да, штучного інтелекту.
Сьогодні в нас інтерв'ю з пані Світланою Чирвою, яка в нас представляє Visa, український офіс. Правильно я кажу?
Абсолютно точно.
І ми вирішили поговорити з вами про те, що відбувається в країні, як о, працює Visa, які складнощі, які перспективи є. Пані Світлана, розкажіть, будь ласка, два роки війни, коли два роки тому, двадцять четвертого лютого, стала для багатьох з нас несподіванкою, які перші виклики були для українського офісу Visa?
Дійсно, виклики з'явилися зовсім нові, до яких ніхто не готувався, і найважливіше – це була безпека персоналу. Зберегти команду, убезпечити і продовжувати надавати сервіс, адже в Україні є хаб для сімнадцяти країн, тому ми підтримували сервіси не тільки для України, а й для решти країн, через те, що хаб був безпосередньо в Україні. Звичайно, на другому місці це безперервність сервісів платіжних, які надавались на платформах Visa за допомогою технологій візовських, і тому е, вся увага була прикута саме для того, щоб або десь задублювати фізичну інфраструктуру, допомогти банкам. І таким чином у нас з'явилось хмарне рішення, наприклад, Visa Cloud Connect разом з Приватбанком ми запустили, що допомогла, да, тобто певним чином забезпечити безперервність процесів. Да. Ем, тому е, перше люди, звичайно, друге – це безперервність сервісів, які ми надавали і надаємо в Україні на сьогоднішній день.
В цей час багато українців виїхало за кордон. По останнім даним, якщо я не помиляюся, це біля шести мільйонів. Я так розумію, що вашими продуктами українці почали не тільки в Україні користуватися, а й за кордоном. А були, напевно, питання верифікації, питання походження грошей, можливо, були якісь збої. Тому ж питання, чи було це дуже великим викликом для вас?
Ну, дивіться, ви праві, адже ті українці, які перемістились за кордон тимчасово, бо навіть сьогодні, да, в сьогоднішніх днях е, знаходяться там, вони користуються картками Visa. І навіть ми що ми зробили? Адже багатьох з них на руках могли бути картки, які вже закінчився термін дії. Да. Звичайно, на сьогодні вже є сервіс доставки карток за кордон в різні країни. І, звичайно, клієнт може замовити і отримати нову картку. Але в перші дні війни, звичайно, важливо було продовжити дію карток, які були на руках. І адже навіть якщо дата дії картки була вже закінчена, за допомогою партнерів, да, банків, тобто ми анонсували, що картки будуть продовжено по строку дії, і люди зможуть користуватися картками, продовжувати безперебійно, без додаткових якихось процедур проходження, та, там, верифікації, ідентифікації.
Мгм.
Але треба сказати, що диджиталізація в країні на досить високому рівні. У нас вже давно є багато процедур дистанційної ідентифікації клієнтів. І тому це не було викликом, тобто ми були готові. Багато сервісів завдяки ковіду з'явилися ще в ті періоди. І ми були як країна готові до певних викликів і достатньо швидко побудували нові рельси і змогли забезпечити необхідний рівень сервісу клієнтам за кордоном.
До речі, я хотіла спитати щодо електронної комерції, бо під час війни це також цікавий тренд, але а, збільшилися перспективи для електронної торгівлі, бо багато за кордоном українців замовляють щось handmade in Ukraine, а за кордоном іноземці цікавляться також е, щось там, знаєте, вишиванками або що щось.
Угу.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про токенізовані сервіси, що у вас, які тренди відбуваються останні там два роки?
Ви знаєте, мені здається, що важливими сервісами, якими користувалися і користуються наші з вами там громадяни, да, це переведення коштів. Да. І навіть якщо є якісь регуляції або якісь проблеми, все рівно під час війни з'являлися нові рішення. Тобто так, наприклад, ми були однією з компаній, яка допомагала зайти PayPal в Україну для того, щоб безперешкодно переводити гроші або в Україну, або при необхідності з країн. Так? У нас є такий сервіс, як Visa Direct, він відомий давно, але е, важливо, що з'являються нові, так, тобто такі пропозиції. Щодо електронної комерції, звичайно, там головними речами є це е, безпечність, да, тобто сек'юрність проведення транзакцій. І компанія, звичайно, працює дуже багато над цим напрямком, адже безпека в платежах – це є один з ключових пріоритетів для нас. Так, з'явилася, наприклад, перша в світі так, так звана Digital Authentication Framework. Це, знаєте, колись відомі всім три D Secure операції, да? Пізніше вони стали три D Secure два нуль, да? Тепер вони називаються Digital Authentication Framework. Це мається на увазі, що це багато ступінчата, да? Або багатоетапна Проведення цієї security процесів, да, яка дозволяє запевнити, що все відбувається так, як має бути, що це безпечно, да, і мерчант отримав гроші клієнта. Звичайно, що такі, таке забезпечення відбувається за допомогою токенів. Да? Тобто один раз, коли клієнт підписує свою картку, далі, звичайно, операція вже не потребує додаткових, не вимагає додаткових дій і проходить в секюрному режимі.
Угу.
Що ми говоримо про Visa Secure Token Services, які так само популяризуються останнім часом, це ем, заміна шестизначного номеру картки, да, на шифр, який ми називаємо токен. Да?
Угу.
Тобто для того, щоб неможливо було скористатись персональними даними клієнта. Да? Тобто таким чином ми забезпечуємо е, безпеку, да? Тобто всім е, платежам, які проходять.
Наступне питання – це логічно про кібератаки, бо наразі всі компанії, що в Україні працюють, вони мають проблеми з хакерами. Хакери полюють на дані банків, на дані Укренерго, Укртелеком і так далі. Можна довго перераховувати. Які можуть бути проблеми у вас? Як ви посилювали кіберзахист українських там даних?
Головний ризик, який є, це, це більш потрібно звертати увагу на соціальну інженерію. Це безпосередньо, коли клієнт сам розголошує свої персональні дані потенційним, да, шахраям. І тому тут ми здійснюємо на постійній основі кампанії про фінансову грамотність. Тобто ми допомагаємо людям зрозуміти, які дані можна повідомляти, які ні. Спільно з банками проводимо такі кампанії. Да? Вже коли вам телефонують з невідомого номеру і говорять, розкажіть мені, будь ласка, або продиктуйте мені там свої номери, то, звичайно, в нас вже аудиторія, яка цим користується, вона обізнана, але все рівно є люди, пенсіонери, які, знаєте, можуть такі дані видати. Тому тут головне – це проводити навчання, да? Це перше взагалі, що відбувається. По-друге, це, звичайно, що ми постійно робимо апгрейди всіх систем, платформ, використовуємо і штучний інтелект в таких системах для того, щоб, знаєте, якщо шахраї покращують свої знання, то, звичайно, ми маємо перевершувати, постійно робити оновлення своїх систем і платформ, де це може відбутись.
Питання таке щодо безконтактних платежів, бо, в принципі, там кілька років тому було популярно смартфоном сплачувати, кільцями, там якісь іншими гаджетами, брелками для ключів. Але була така, знаєте, думка, що це небезпечно, бо є там, наприклад, там якісь там технології, які там щолкнув щось і в тебе вже вкрали дані.
Угу. Гроші списали.
І я хотіла спитати у вас, як ви до тих, до цих технологій відноситесь, чи вони реально безпечні?
Можливо, хотіла б поділитись фактами, які, мені здається, цікаві, да, взагалі про нашу країну. Ми, за даними Visa, Україна є п'ятою країною в світі за рівнем, за рівнем Транзакцій. Що це говориться? Це говориться про те, що ми вже маємо сек'юрну та велику кількість операцій всередині, яка проходить з тими або іншими е, операціями, транзакціями. Звичайно, що коли ми говоримо про безконтактну оплату, то е, ви задали питання просто, чи може там щось писатись. Ми, це сек'юрна технологія, яка вже роками присутня в країні. І, звичайно, що тут говорити важливо про те, що є ліміти, існують ліміти. Тобто ви згадаєте себе, коли ви приходите в магазин, якщо ви купуєте щось на невелику суму, там розрахувались там на триста-чотириста гривень, ви приклали картку, да, або там Apple Pay, або інші Pay, які в нас існують в країні, з вас не попросили ні пін-код, ніяких підтверджень. Да? Тобто, якщо ви здійснюєте операцію на більшу суму, яка є лімітом, звичайно, вам потрібно буде підтвердити, що це дійсно ви, що ви здійснюєте, ви вводите пін-код і таке інше. Тобто є певні рівні безпеки, які налаштовані вже роками і покращуються або збільшуються заразі, у разі необхідності. Так? І, звичайно, потрібно навчати людей е, працювати із своїми і гаджетами, і лімітами в інтернет-банкінгах, бо е, у нас сьогодні дуже широкий спектр сервісів, які банки надають вам у ваші руки, щоб ви могли контролювати. Да? Тобто ви можете налаштувати е, ліміт для інтернет-розрахунків або зробити його перед е, розрахунком на велику суму. Тобто переважна частина доступів до таких управління цими сервісами вже надано клієнтам в руки. Тобто ви можете це робити не як для всіх, а для себе, персонально розуміючи свою поведінку або в інтернеті, да, або в інших каналах, де вам потрібно розраховуватись. Це цілком безпечно. Навіть якщо ми візьмемо е, транспортні якісь рішення, які з'являються, да, тобто в нас багато зараз можливостей вже сплачувати в метро, в навіть якихось маршрутках, да, в тролейбусах і так, і так далі. І, звичайно, що там ми також тапаємо картку, да, там кожен раз. А, а якщо два рази буде, да, тобто там також є ліміт на задвоєні, затроєні транзакції, які, звичайно, знаєте, так, ну, так, так сталося. Тобто там є також ліміти, якими можна управляти, і, звичайно, цим займаються наші партнери, банки, хто займається цими рішеннями.
Я хотіла поговорити про ринок цифрових активів, бо ця тема розвивається у всьому світі, вона наразі йде вже в регулювання, і загалом в Україні два законопроекти розглядаються від Національної комісії цінних паперів та від Мінцифри. Я знаю, що слідкую за новинами Visa, знаю, що у вас також цей ринок цікавить, ви там якісь інтересні там колаборації проводите, інфраструктуру вивчаєте, токенізація – це також частина цифрового світу та фінансового. Розкажіть, як ви оцінюєте загалом Для Visa, да, це наскільки цікавий ринок криптовалют з точки зору регулювання, з точки зору інфраструктури.
Угу.
А які проекти, можливо, якісь цікаві технології ви впроваджуєте там найближчі роки, які там прогнози має компанія?
Про що можемо поговорити, так?
Да.
Ну, дивіться, вперше ми вітаємо будь-які проекти, які допомагають економіці країні ставати cashless, да?
Мгм.
Тобто це про діджиталізацію, про нові можливості і, звичайно, про якісь security стріми, да, виконання платежів. Да? Тобто ми, скажімо так, переважно відкриті для будь-яких проєктів, які з'являються. Да? Але, звичайно, вони мають бути зарегульовані, вони мають бути безпечними, ну, тобто це головні речі і принципи, за якими працює компанія. Адже, звичайно, що ми впевнені, що відкриється багато нових можливостей, да, якщо буде чітка визначена регуляція, і будуть партнери або клієнти, які зацікавлені в реалізації проєктів. Останній проєкт, про який можу проговорити, наприклад, в листопаді двадцять третього року в нашому регіоні було спільно з казахським партнером запущено проєкт по діджитальній картці першій, так звана сі бі ді сі, да? Тобто це діджитальна валюта, яку країна для себе вирішила там запускати.
Мгм.
Звичайно, що команда, як я сказала, що у нас хаб в Україні, тобто команда залучена була для реалізації цього проекту, і ми маємо вже досвід запущених проєктів. Да? Тому ми відкриті, якщо є фінтехи, проекти, то завжди готові допомагати, приймати участь, да? Тобто в будь-яких форматах.
Я хотіла спитати вас щодо вашої оцінки фінтех ринку України. Бо, в принципі, Нацбанк говорить про open banking, в нас дуже багато цікавих тенденцій, багато стартапів, багато компаній. На вашу думку, в Україні загалом як, на якому рівні знаходиться фінтех-індустрія?
Дійсно, ми дуже розвинена країна, з, якщо поглянути на фінтех, взагалі як ай ті-галузь, мені здається, що країна спокійно може ці сервіси імпорт-, експортувати в різні країни. І, звичайно, фінтех – це один із напрямків, який вже це успішно робить. Адже багато проєктів, які в Україні були започатковані, вони запускаються в інших країнах, і ми це бачимо, радіємо за наших колег, можна так сказати. Завжди тішуся, коли є якісь фінтех-конференції, бо там завжди багато ідей, притом таких драйвових і цікавих, які дійсно можуть змінювати landscape ринку. А ми, наприклад, бачимо, в нас не так давно запущена, три, три роки тому запущена технологія Tap to Phone.
Це, якщо раніше ви могли тільки платити за допомогою телефону, вже ви можете приймати платежі за допомогою телефону. І якщо там два перших роки, коли ми запустили цю технологію, доступна аплікація була для приймання платежів тільки для Android-телефонів, то в, в грудні ми анонсували запуск такої технології Tap to Phone на iOS. Тобто це великий крок вперед. І тут країна також займає одне з перших місць в світі, хто запустив таке рішення по прийому платежів на ем, Apple, да, тобто на iOS платформі.
Угу.
І, звичайно, що фінтех тут не без нього, да? Тобто це рішення як технологічно запроваджене візою, але далі його нести в маси мають банки, фінтехи, да? І, звичайно, що фінтех швидко, достатньо гнучко ем, адаптує такі рішення і приносить для широких мас. Да? Звичайно, багато різних можливостей є і в e-com. Тут варто зазначити, що є такі рішення, коли є от одна кнопка, це та, яка, про яку ви згадали, вона в нас називається Click to Pay, це нове рішення, яке дозволяє так само сек'юрно приймати платежі, тобто йде розрахунок токенами, і ви е, не потребуєте повторно вводити свої credentials або свої персональні дані. Тобто, якщо ви один раз ввели, ми зашифрували це в токен, і, звичайно, тоді далі вже підтягуємо ваші дані, другий раз вам не потрібно вносити свої дані. І такі рішення також ми потребуємо допомоги фінтеху, адже і розробка сайтів, да, тобто і інтеграція туди платіжних рішень, і кнопок, це зазвичай там не банк робить, тобто це вже йде, да, це ціла екосистема працює. Тому ми зацікавлені в тому, щоб країна розвивалася, щоб фінтех, да, народжувався, і нові стартапи з'являлися, і підхватували ті рішення, які вже існують на ринку на сьогоднішній день.
Питання про євроінтеграцію. Багато хто про, на фінансовому ринку про це говорить, говорить про те, що нам потрібно українські там регулювання, українські стандарти в фінансовому секторі доводити до європейських норм. З одного боку це так, з іншого боку в нас дуже багато інновацій, де ну, Європа може повчитися так.
Повчитися.
І тут, знаєте, баланс, хто до кого тягнеться, на якому рівні, в якому напрямку. Я хотіла би вас, як представника міжнародної компанії, які представлені в багатьох країнах світу, спитати, що Україні треба дотягувати в рамках євроінтеграції, на ваш погляд, в фінансовому секторі, да? А в чому Європа, навпаки, має брати наш досвід? Ми в цьому, ну, показали вже крутий досвід, саме Україна.
Угу. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що ми йдемо достатньо швидкими темпами. У нас відбувається багато подій, на які зазвичай може там, звичайно, людина не звертати увагу. Да? Але, наприклад, з квітня минулого року СЕП, тобто це банківська, да, ключова система в нашій країні, вона прийшла на режим двадцять чотири на сім. І це є великий плюс для того, щоб система швидше, да, оперувала, могла оброблювати гроші, навіть якщо ми говоримо про вихідні якісь дні. Так само були прийняті регуляції, які позитивно впливають і відкривають двері, да, багатьом компаніям. Так само компанії фінтех, якщо вчора вони ще не могли випускати картки, да, то сьогодні вони вже мають таку можливість отримати ліцензію в Національному банку, да, і почати випускати для того або іншого проекту пластикові картки. Да. Ну, тобто це е, великі такі шаги, кроки, які вже були зроблені, да, тобто е, державою. Звичайно, що багато говоримо про е, євроінтеграцію і про якісь наступні кроки, як open banking. Там треба визначати певні стандарти, домовлятись про процедури, взаємодії і, звичайно, тут багато роботи попереду. Але мені здається, що наші фінтехи, вони вже розкрутили, розібрали і вже знають, як до кого приєднуватися, вже прочитали всі ей пі ай, які були відкриті на сьогодні в Європі. І їм тільки дай можливість, вони вже, звичайно, достатньо швидко це зроблять. Мені здається, що інколи, знаєте, не варто зациклюватись на євроінтеграції. Мені здається, що ми можемо зробити дуже багато всередині, так? Адже клієнти переважно цінують швидкість, доступність сервісу, безпеку, да? Ті речі, які, ну, тобто це ми маємо самі побудувати, да? За своїми потребами, за е, очікуванням наших українських е, користувачів. Да? Тому тут, мені здається, що це паралельні процеси. Ми маємо лупати цю скалу свою, да? Тобто робити кращі сервіси і, звичайно, хизуватись ними в Європі. Бо я впевнена, що багато користувачів можуть сказати, що у порівнянні з іншими країнами сервіси українських банків, українських компаній набагато кращі, набагато швидші, набагато прийнятні, да, нашими споживачами.
Я не можу не задати це питання. Штучний інтелект.
Угу.
Він сколихнув ринок, банки, фінансові компанії активно його використовують. Як Visa відноситься до штучного інтелекту?
Важно сказати, що Visa вже понад тридцять років працює і використовує штучний інтелект. Тобто в нас більше двохсот п'ятдесяти платформ, які побудовані з використанням, да, штучного інтелекту. І, ем, звичайно, що знаєте, ми цим не обмежуємося і використовували, починали використовувати переважно всередині. І, звичайно, ми дивимося на зовнішній світ, дивимося на те, які сервіси ми маємо надавати своїм партнерам з використанням штучного інтелекту і таке інше. У нас, наприклад, є сервіс, який називається Smarter Steep, ну, тобто це процесування операцій дев'яносто п'ять відсотків, яка з точністю, да, визначає, допомагає визначати, да, тобто які операції нормальні, да, які є під питанням, да, тобто і підтягнути рівень approval rate по операціях там, до рівня дев'яносто п'ять відсотків.
Угу.
Тобто це, це, це речі, які ми не відчуваємо як споживачі, але вони є, вони постійно навчають, да? Тобто ем, маючи і дані, і маючи і попередні якісь вже взаємодії з тим або іншим рахунком, звичайно, ми можемо ем, це вже закладати в програмні файли, да? Ну, тобто програмувати і використовувати штучний інтелект, який це розуміє.
Тобто штучний інтелект для Visa – це більше про перспективи, а не про ризик.
Звичайно, що ми розуміємо, що має бути певні регуляції, але штучний інтелект вже може використовуватись в різних напрямках. Да, абсолютно. Ми не говоримо про персональні дані, ми говоримо про програмування, про безперебійність, про безпеку, про транзакції, про безперебійність роботи платформ, да, технологічних і процесування транзакцій, які не несуть в собі персональні дані.
А розкажіть, будь ласка, як Visa співпрацює з Мінцифри, які цікаві проекти у вас є?
Основний напрямок – це діджиталізація сервісів, адже для Мінцифри, тобто Дія, да, як напрямок, як програма, яку вони і відкривають, і популяризують, і багато сервісів туди приходять, звичайно, не може минути фінансові сервіси, які наші люди отримують.
Угу.
Це і соціальні виплати, да, і допомоги, які там не тільки від держави, а й ззовні можуть, можуть приходити. Тому тут ми спільно пропрацьовуємо якісь, знаєте, маршрути, яким чином мають ці гроші заходити, як їх краще ем, доставити, да, кінцевому споживачу. І важливо згадати, що такі речі, як фінансові сервіси, також потребують діджиталізації. Якщо ми говоримо про соціальні виплати, да, то е, важливо було перевести в період ковіду, коли люди не могли фізично приходити до соціальних виплат або фізично в банки, з'явилась чудова програма, є підтримка, яку ми спільно опрацьовували, допомагали побудувати, ділилися своїми знаннями, як це краще зробити для клієнтів.
Угу.
Ну і зараз можна говорити вже про відновлення, про, можливо, в майбутньому є оселя, можливо, ще якісь програми, які будуть в адженді Міністерства діджитальної трансформації.
Які плани є у Visa в цьому році?
Вже сьогодні я вже згадувала декілька разів, що це все-таки приймання платежів, яке тепер є можливим для власників смартфонів на iOS, оскільки раніше це не було доступно, і вже з грудня спільно з Приватбанком було запущено таке рішення.
Угу.
Це, мені здається, надає такий великий поштовх розвитку малому та середньому бізнесу, там, де безпосередньо клієнт може, знаєте, раніше ми тільки могли заплатити готівкою, сьогодні вже можна заплатити карткою. Я бачу по своєму, да, по своїй поведінці, там, де я раніше приходила, там треба було розрахуватися навіть на ринку. Ти вже приходиш, купляєш там фрукти або якісь горішки, і тобі пропонують, хочете, ось у нас вже термінал є. Бо раніше навіть такі були ситуації, коли пропонували перевести з картки на картку, бо іншим або готівка, або з картки на картку. Да? І це поступово крокує і, звичайно, буде збільшуватись приймання платежів за допомогою tap-to-phone рішення.
Інше рішення, про яке я говорила, це Click to Pay, кнопка, яка в e-com, да, тобто буде все більше і більше з'являтися, адже ми тільки починаємо її впроваджувати, да, воно покращує client experience, да, тобто досвід клієнта, який робить безпосередньо ці платежі. Так само він е, допомагає мерчанту побудувати е, цю історію сприйняття платежів. Так.
Мгм.
Ну, мені здається, що це такі головні речі, е, які можна говорити сьогодні, да, як новинки.
Я вам дуже дякую за те, що ви цікаво розповіли на питання наших глядачів, читачів, питання нашої редакції. Бажаємо вам успіху в цьому році, щоб рік нарешті був переможним, бо всі про це мріють. І дуже вам дякую за цей час. Розмова була дійсно цікава.
Дякую вам, ми бажаю, хай Україна наша процвітає. В фінансовому секторі так само. Успіхів нам!